Доброго здоров'я, слава Україні. Нянчимо. От. Десь якесь те застряне і починають кричати. Малишня, морока. Одне ще тільки новороджене в доміку. Новороджене. Ці тут. Одне попадеться крикливе таке. Буде більш морочить. Мама полудюрок. Малишня. Дюрків тут <laughs> з признаками дюрків дуже мало. Ландраси в основному. Ну, чи ця, оця точки чорняві, не точно не пам'ятаю. Покривали ландрасом, здається. Потім підростуть, побачимо, що воно. Що краще. Ну, поки перші дні буде цікаво і більш морочливо. Напряжно так трохи. Бігати, дивитися до їх. Поки що да як. Ще й холодно, якраз сьогодні свято. З Різдвом всіх. Ще й мороз добрячий такий. Світло вимикають, трохи все в одну кучку. Тільки поїхали до батьків. Я з дітьми тільки до батьків і зразу вже дружина дзвонить, вже бігом їдь. Світла нема, станцію заводить, малим треба лампа, все. Так і продовжуємо. Снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Навчаємось їсти.